Вітаю вас на каналі Карта Live. Річний прогноз для знаку зодіаку Близнюки. Давайте подивимося. Початок року для декого можливі поїздки далекі, або якісь щось з сім'єю пов'язані, якісь сімейні вирішення проблеми, планування на майбутнє і прямо на рік вперед, і все це стосується сімейних справ. Для декого хтось за дітей буде думати і вкладувати кошти, тому що карта дитяча іде. От початок року у вас взагалі якась карта йде сімейна і з планами на весь-весь рік. Так, потім якесь таке трішки як тиша буде, тому що туди лютий місяць, буде багато хлопотів, такі, вони якісь пусті будуть, хвилювань багато, за здоров'я щось будете думати також. Ну, от, особливо початок лютого. Будете, знаєте, така суєта, але багато і хвилювання, але багато пусто, розумієте? Ну, тобто не варто так близько буде брати до серця, як воно у вас все буде складатись. Уже туди під кінець лютого, на початку березня, вже все воно буде вирівнюватись. Тобто вже ваші хлопоти, ви будете розпланувати їх далі, десь туди на півроку вперед, і це вже будуть у вас приємні хлопоти, хоча також будуть і з дітьми пов'язані, для декого свої власні якісь турботи, але це вже от минеться у той період, що ви будете сильно в турботах сильних. Так. Ви бачите, якось так до середини року у вас все дуже багато сімейних планів іде знову таки, ну декого ще й з роботою будуть пов'язані, і комусь десь в березні місяці від червової дами, і для червових дам також прийде пропозиція по роботі, ну щось вас не буде влаштовуватись по фінансам. Ну тут вже будете дивитись, приймати вам рішення чи ні. Якби робота непогано буде, якщо можете, ну єдине, що от на даний період вас не сильно влаштовуватимуть. От саме карта, бачите, роботи, щось не сильно влаштовуватиме. Але пізніше, навіть ця робота, на яку ви будете сумніви тримати, вона потім принесе вам дивіденди. Варіант непоганий, просто в залежності, чи буде вам потрібно саме на той час. Або трішки зачекаєте, ну геть трішки, бо пізніше все рівно у вас іде карта фінансів вдала, тобто стабілізується щось по роботі. Потім, дивіться, десь кінець весни, туди початок літа. У вас буде дуже вдала пропозиція, прямо, ну, знаєте, я кажу, така до, до, дола, доленосна, <laughs> судьбоносна, доленосна, дивіться, джокер, тобто фортуна. Вам, до вас повернеться фортуна. Дивіться, дуже вдало воно буде для червових королів. Покажу ці карти, тому що їх не показати зблизька неможливо. Дуже вдалий розклад і фортуна, і можливість для червових королів, тому що, ну, це просто успіх, це от карта успіху. Це як і в роботі, і в особистому плані, ну, тобто на всіх, з усіх сторін. Далі, не тільки для червових королів, іншим, можливо, допоможе в їхніх планах або зробить пропозицію саме червовий король. Для декого, можливо, пропозиція для жінок від червового короля в шлюб, бо тут карта також кохання і романтики такої. Дивіться, приймайте це, партнер ваш буде такий стабільний по життю. Взагалі, От тут для кожного знак, для кожного, неважливо там якої масті, да, я маю в виду, але от влітку, початок літа, буде якийсь шанс в житті. От якщо ви його візьмете, це буде просто супер. Ще, можливо, десь якісь і покупки такі, такі коштовні. Взагалі, це вас от до літа більш такі, знаєте, будуть хвилювання і такі клопітні місяці, хвилювання до літа. От зима і весна, отак як я там казала, а от початок уже, я ж кажу, кінець весни або літо, перший місяць літа. От дивіться за, за цими місяцями, там, там от прийде до вас щось в ваше життя. Ось дивіться, я далі викладаю те, що тільки що казала. Ну це просто. А далі йдуть карти ось, всі карти коштів, до того ж великих коштів. І тут як бумаги, це так як, чи то контракт підпишете такий вдалий. Тут, тут просто ідеально, наскільки ідеально лягають карти, чи контракт, чи вкладення коштів, можливо, якесь. Ну, все, все, що ви будете там планувати, чи це стосунки, тобто це буде просто успіх. І це вас літо. Ну, кошти тут взагалі великі, тут великі кошти йдуть. Просто, як знаєте, як називають удача в житті, от вона вам іде просто, просто в руки, і це літо. Так, дивіться, потім тут показують карти, що можливі зміни в кінці літа, якісь зміни будуть проходити в вашому житті, щось ви будете думати, можливо, міняти. Не скажу, що переїзд десь далеко або ще щось, десь так, знаєте, якісь зміни по місцю проживання, але якісь зміни вони будуть відбуватись. Далі, кінець року, осінь. Там будуть у вас якісь тимчасові, тимчасові такі розлади, можливо, сімейні, якісь трішки вияснення відносин, щось піде. От по роботі можливі якісь тут, ну тут більше як такі сімейні йдуть, хто сімейний, хто, можливо, в парі, бо вони якісь пусті. От, такі, знаєте, як кажуть, ну, розмови, скандали, я не назву сильно тут скандали, тут нема поряд далі такої вже карти, але що, щось будете ви виясняти. Ну, десять піки – це карта тимчасового всього, тому от, це вже туди ближче кінець жовтня, листопад, от, от якісь у вас будуть, ну, знову щось, щось будете виясняти, щось будуть, щось будуть якісь проблеми. Ну, тимчасові. Далі вже саме кінець року, дивіться, дуже вдалий, і по роботі вдалий, і в когось початок буде от кінець року, але початок спільного проживання тут, тут іде. Для декого це буде зміна робота і зміна країни, але саме кінець року. Ну, кінець року дуже вдалий. Тобто, взагалі, рік для близнюків вдалий в загальному. От вам тільки треба перебути оці перші місяці, бо там будуть такі трішки, да, хлопотні, по здоров'ю, по всьому, але бачите, у вас початок року от іде із планами якось на весь рік. Ну, не забувайте, що у вас влітку, от, ну, це якби ваш час. Просто фортуна буде ваша влітку, і вона буде в усіх сферах. Тому все, що вам будуть там пропонувати, і в тому плані якісь партнерські, можливо, робота, фірми, відкриття, все, думайте над цим, роздивляйтесь, але це те, що принесе вам якраз здійснення ваших планів. Дякую за вашу увагу, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. І підтримайте канал лайком. До побачення.